Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду фарширувати отакий болгарський перець і поділюся з вами своїм рецептом, як я його буду сьогодні робити. У мене є вже на каналі один такий відео, як я фарширую перець, а сьогодні трошечки по-інакшому рецепту. Ну от, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати перець такий фарширований. Для цього я взяла 9 штучок, у мене такого перчику є, 500 грам фаршу, свиного фаршу, рис, покажу вам, скільки взяла, такий 250 міліграмовий стаканчик, повний вверх. Дві цибулі взяла такі більш-менш величенькі, 4 штучки морквин, таких середненьких, 3 помідори, теж невеличкі, пучок петрушки, чорний перець, сіль, олія, томатна паста. І ще мені буде потрібно сметана. Ну, то в кінці я вже покажу. Ну, от і все покажу. Буду зараз нарізати, почистю перчик і далі вже буду показувати, як буду це все робити. Але скажу, що я от промию зараз рис гарненько і його просто закину в кип'ячу воду і зразу виключу. Ну от закипіла вода, гарненько кипить водичка, і я буду закидати сюди рис, хай впариться. Ну так. Цей теж туди зараз отак водичкою, щоб він десь пішов туди. І водички так наляла, щоб було десь на 2-3 пальці вище рису було. От і все. Накриваю і виключаю вогонь. Все, хай париться. Покажу вам, що от почистила вже перчик, отак повирізала там гарненько все. І помила, і то тих зерняток все чистенько, щоб було. Нарізала, як для засмаження ріжемо цибульку, і натерла на великій терці моркву. Порізала так дрібнесенько помідорку, ну і петрушечку нарізала. Все. Іду смажити цибулю з морквою і помідора. Я поставила сковорідку, щоб нагрівалася, а вам покажу, от, як у мене набух рис. Дивіться. От, бачите? Дивіться. От, сковорідка нагрілася, нагрілася. Буду давати олії. Десь так дам 100 мл дам олії, тому що є багато цибульки, багато моркви. І тепер буду сюди цибульку. Хай трішечки цибулька тільки просмажиться, і дам тоді вже сюди моркву. Ну, трошки моркви піде, тому що там змішалася морква з цибулею.
Отак. Цибулька трішки просмажилася, така прив'яла зробилася, бачите, прозрачна трішки. І додаю тепер моркву до неї. От. І ще трішки просмажу з морквою. А вже потім додам ще сюди от ці помідорки нарізані. Ну от і морква трішечки прив'яла, так десь хвилин на маленькому огні, хвилин 5 я її отак томила. Тепер додам ось сюди помідорки. І тепер вже буду, щоб посмажилися добре помідорки. Бачу, вже і помідорки так десь 2-3 хвилинки протушилися і десь хватає. А тепер отак роблю на середині місце. Отак. І сюди буду давати томатну пасту. Візьму зараз таку одну повну з вершком столову ложку. І ще одну можна взяти таку теж столову ложку повну, 2 столові ложки. Це не є багато, це якраз буде добре. І отак на середині трішки, щоб добре протушилася томатна паста. От, теж 2-3 хвилинки томатна паста отак сама поки що от, посмажилася. Тепер можна вже все разом. Отак помішати. Ну, от все гарненько протушилося. Візьму отак десь чайну ложечку трошки з вершком солі. Отак. Це не є багато. Я зараз додаю сюди от води. Так на 200 мл у мене кружечка кипяченої води, гарячої. Отак. І теж, щоб гарненько це прокипіло. І все. І зажарочка буде готова. Ну, все готове вже, зажарочка от рядом. І рис покажу вам, бачите, який рис. От. Бачите, гарно розсипається. Він так, ну, як наполовину готовий зробився. Я його ще після того, як він пропарився, я промила холодною водою. От даю сюди рис. Взяла вилочку, тому що треба фарш зараз гарненько вилочкою Отак, зараз фарш сюди додам. І гарнесенько так вилочкою його роздроблю. Отак, щоб він гарно розійшовся зараз з рисом. Ну, отак, фарш з рисом трішки вилочкою замішала, щоб він гарно розійшовся. І тепер вже буду все додавати сюди. Петрушечку, можна і кріп, хто любить, можна більше петрушки теж. От, перчик. Погано сипеться, я його все-таки отак додам. Ну, додам десь так, пів чайної ложечки додала. Це кожен робить на смак, а я кажу, як я дала. І тепер соли додам.
Отак. Десь забагато набрала. Щось взяла, задумалася, набрала ту ложечку. Так більш-менш дала, ну, маленьку чайну ложечку без верха поки що. І тепер дам от зажарку. Зараз, коли вже дам зажарочку, тоді попробую ще на сіль і на перець. Більшу частину зажарочки я додам от сюди, у рис. Бачите, меншу залишила отут. Це буде вже на заливочку, на підливочку таку. Я буду ще доробляти її, оцю підливочку. Покажу вам. Я рис вже все гарненько замішала. Скажу вам, що я на свій смак ще додала трошечки соли. Начиночка дуже-дуже смачненька вийшла. Я пробувала, прямо аж мені дуже все сподобало. Хоч сиру їж. Ну, тепер буду от начиняти перчики. Беру ложечку, отак, чайну ложечку, це чайна в мене. І отуди. Перчики я буду накладати повні оцею начиночку, тому що в мене рис парений. Він же там не буде дуже сильно так наварюватися. Отак десь. От, бачите. Так, щоб гарненько був повний перчик цим начинений. Отак. Бачите. І буду в каструльку складати. Ну, ще один. Так, ложечку туди його протискаю трішки. І зараз ще. Отак. Все. Ну, от перчик начинений. Все, далі буду так продовжувати. Ну, покажу вам, що в мене залишилося ще трошки оцеї начиночки. Я зараз швиденько з оцього посмажу тівтільки. Ну, от буду показувати далі. А покажу і вам начинила перчик весь. Ну що, йду смажити поки що тівтільки. Показую вам, от і тівтільки вже обсмажила, бачите? Зробила декілька тівтільок до того остатку, що залишилося рис той, та начиночка. І отак обсмажила тівтільки. А тепер покажу вам, як я от склала перчики. Скажу вам ще, що я два перчики ще доробила, доначиняла, тому що каструлька вийшла велика. І, ну, мені дозволяла начинка. Я мала начинки достатньо. І тепер покажу отакі тівтільки я посмажила швиденько. Тівтільки будуть поки стояти. Я потім їх буду зверху ставити теж, коли буду заливати підливочкою ці перчики. А зараз я заливаю тільки водою. Набрала отаку кружечку води, це 300 мл десь. І додам десь так, от чайна ложечка, не повна, пів чайної ложечки соли. І зараз побачу, чи вся піде вода, чи ні. Отак улю туди.
Ну, хай буде все. Добре, все. І ставлю, щоб трошечки прокипів перчик у цій воді. Так, до півготовності. А далі вже буду показувати. Пройшло 20 хвилин, перчики покипіли 20 хвилин, і показую вам, скільки, от бачите, скільки утворилося і скільки я води ляла сюди, а скільки тут утворилося ще її, бачите, як багато. Ну от, все, більше варити їх не буду тут, в цій воді. Я їх забираю звідси, накрию, хай стоять тут. А тут ставлю оцю зажарочку. І зараз буду додавати сюди сметану. Одну столову ложку повну. Це сметана у мене домашня. Так, другу. І, напевно, ще третю, да. Отак. І зараз побачу, чи треба ще, чи більше не треба. Отак. Попробую зараз на сіль і трішечки, щоб прокипіло. Ну от, і ця піджарочка, така підливочка, як хто її називає, трішечки покипіла з сметаною. Тепер я що роблю? Оту воду виключаю. Оцю воду з оцього перчика я зараз зіллю трохи. Тут дуже багато її. Дуже. Бачите, вона тут трошечки є. От. І зараз до цієї водички додам оцю підливочку сюди. Отак. Але перед цим поставлю ще сюди оті тівтільки, що я смажила. Так, тепер можна ставити і тівтільки. Отако. Вони вже не розваряться тут. Бачите, перчик гарно зварився вже. Гарненько зварився, майже, майже до готовності. Він зараз тільки вже з підливочкою прокипить, прошипить і буде все готове. А тепер додаю сюди оцю підливочку. Отак. Так, трішечки її, отак, щоб воно розійшлося там, трішки розбіглося. Все, включаю вогонь і на хвилин ще 10. Ну от, пройшло хвилин 12, трошки більше, ніж 10. От на такому малесенькому огні. І так помалесенько він у підливочки цей перчик кипів. Хвилин 12. Все, виключаю вогонь, накриваю ще, хай настоїться хвилин 5-10 і буду показувати вам, який в мене перчик получився. Показую вам, який получився перчик сьогодні у мене, який я приготувала разом з вами. Ну от і покажу. Бачите, і тівтільки тут є, гарно такі приготувалися, вони тут всі підливочки, дивіться, яка гарна тівтілька. Підливочки, набралася цієї підливки. І зараз візьму перчик звідси. Але скажу вам, Чому я не заливала цією підливкою зразу, коли ставила варити перець? Тому що дуже утворюється багато води, і коли додавати цю підливку до тієї води, то все з водою разом, воно не дуже смачне, підливка не дуже смачна виходить. А так, коли вже трішечки відварився перець, і додати, злити воду, і додати тільки оцю підливочку, трошечки води там, і воно дуже смачно виходить. Ось який перчик гарненький, ціленький. От. Показую вам. Ця підливочка така вона густенька, не є така дуже водова. Дуже смачненька підливочка виходить. Я кажу, дівчатка, хлопчики, хто захоче отак зробити, попробуйте. Це дуже виходить смачно з такою підливочкою, такий перчик. Ну, от покажу вам. Тівтєлечка зварили так гарненько усім. Попробую. Ну, гарячий, дуже-дуже гаряче. А смачна. Тівтєлька набралася підливки і дуже смачно. І сама підливочка теж смачна. От і перчик теж. Ложка не дуже така остра, треба ножик брати. Дивіться, гарно все зварилося. Це дуже смачно, особливо, я кажу, такі підливочки, воно дуже-дуже смачненько. Ну що, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такий перчик. Ну, тівтєльки це не обов'язково. Це я просто показала, коли в мене залишається оцеї начинки, що можна зробити такі тівтєльки, підсмажити, тільки не сирі сюди ставити, а підсмажені, бо розваряться, з них нічого тут не буде, з цих тівтєльок. А так підсмажити і дуже-дуже смачненько виходить. І перчик, і тівтєльки получилися дуже смачненькі. Приготуйте і ви, попробуйте, це є дуже смачно. Я кажу, а особливо ця підливочка у ньому, у перчику. Вона надає такий смак перчиковий. І всім дуже гарно дякую, що дивитеся мій канал, що підписуєтеся на канал, що пишете мені коментарі, за лайки вам дуже гарно дякую. За все, за все дуже вам гарно дякую. Бажаю нам поскоріше мирного неба, здоров'я і Божої витримки. І до зустрічі тоді!